Вітаю медичний коледж з днем народження. Бажаю успіхів у навчанні майбутніх медпрацівників, які згодом допомагатимуть та рятуватимуть життя. Нехай наш коледж стає більш визначним у галузі медицини та досягає більших вершин.
За роки своєї праці ви зробили величезний внесок у розвиток медичної науки та освіти. Ви підготували безліч висококваліфікованих фахівців, які наразі рятують життя людей та допомагають їм.
Я хочу побажати успіхів у роботі, нових відкриттів та досягнень. Нехай наш коледж стає сильнішим та процвітаючим, а його студенти роблять цей світ кращим.
Ваші випускники працюють в різних куточках світу і з кожним днем підтверджують свій високий рівень кваліфікації та підготовки. Бажаю вам невичерпної енергії, творчої підготовки до роботи та натхнення у навчанні.
Вітаю з днем народження, медичний коледж! Бажаю здоров'я, процвітання та благополуччя!
Вітаю коледж з ювілеєм. Бажаю зберігати та продовжувати славні традиції. Маю надію, що виховуємо ми ще не одне покоління відповідальних, талановитих, гідних громадян нашої держави.
Рідний коледж, вітаю тебе з ювілеєм. Хочу побажати студентам та всім педагогічним працівникам неймовірних успіхів, сміливих ідей, блискучих перевтілень, а також хочу побажати миру, добра і скорішої перемоги.
Шановні колеги, студенти, шановні друзі, шановні ветерани нашого Чернігівського базового фахового медичного коледжу, 8 травня цього року 155 років виповнюється з дня існування, заснування цього закладу. Історія. Багато віх, багато перемог, багато надбань, але і багато злетів. Але от сьогодні ми переживаємо, мабуть, найважчий час. Це війна, яка не дає нам нормально жити, нормально навчатись. Але знаю точно і переконаний, я думаю, переконані всі, в тому, що ми віримо в Збройні Сили України, ми віримо в те, що в найближчий час прийде довгоочікувана перемога.
І ми будемо жити і процвітати, як ніколи. Ми йдемо в Європу. Ми йдемо, шановні студенти, і вам розбудовувати і вибудовувати цю країну, зруйновану, сплюндровану цими орками. Але знаю точно і переконаний, що ми її відбудуємо. І знаю точно і переконаний теж в тому, що ви будете і ви є найкращими фахівцями в медичній галузі, і ви принесете славу нашому закладу. Ви будете достойні ось тих випускників, які велика плеяда, які прославили медичну галузь в країні, да і фактично у всьому світі. Знаєте, в Ліни Костенка є такі гарні слова. Не знаю я, що буде після нас, які природа вбереться шати. Єдиний, хто не стомлюється – час. А ми живі. Нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі. Я точно переконаний, що ми залишимо гарний слід в історії і в продовженні історії нашого славетного закладу. Зі святом вас!